Друзі, привіт! Демоділянка від АВС стандарту Синельниковський район, Дніпропетровська область. Зараз ми знаходимося на полі вісімдесят нуль п'ять. Бачимо невисокий для цього року соняшник, дуже гарно налиту панцирну корзинку. Тому що по соняшнику? Надію, що буде найкращий результат, тому що знаємо вже на даний момент врожаї по різним регіонам. Бачимо, що гібрид дійсно посухостійкий. Ми знаємо на даний момент, що він показує високий відсоток олійності навіть в таких умовах, як ми на цей рік побачили. Тому очікую, що і тут він буде такий самий високий. На сьогоднішній день маємо вже результати по п'ятдесят одному відсотку, по п'ятдесят три відсотки, дивлячись, який регіон. І врожаї на сьогодні від тони з півдня до чотирьох тонн Харківської області. Тому вболіваємо за найвищий результат саме цього гібриду.